Діти, вітаю вас! Ось і прийшла чудова пора року – весна. А це означає, що з теплих країв вже повертаються птахи. Давайте пригадаємо, як називаються птахи, які на зиму відлітають в теплі краї, а весною повертаються. Правильно, перелітні. Хто ж повернувся в Україну з вирію? Грачі, шпаки, ластівки, дикі гуси та качки, лебіді, журавлі та лелеки. Малята, сьогодні ми з вами ближче познайомимось саме з лелекою, цим величним і дуже гарним птахом. Зимують лелеки аж в Африці. Важкий шлях їм доводиться долати, хоча й летять лелеки дуже швидко. Першим з вирію повертається тато лелека. Він обирає місце, мостить гніздо, а вже потім прилітає мама лелека, відкладає яйця, і з них вилупляються лелеченята. Пташина сім'я може селитися в тому самому гнізді кілька років поспіль, якщо їм сподобається. Лелеки будують гнізда на хаті, на дереві, на стовпі. Ці птахи оселяються тільки біля добрих людей. І якщо лелеки зводять на хаті гніздо, то господар дуже задоволений цим, бо лелеки приносять у дім щастя, спокій, злагоду. А ще може народитися дитина. А тепер подивіться уважно, якого кольору у лелеки ноги, дзьоб, крила. Хочете дізнатись, чому вони такого кольору? Тоді послухайте. Існує легенда про цього незвичайного птаха. Колись давно люди знайшли лелеку з поламаними крилами, вилікували, хоч птах і одужав, але літати вже не міг, тому і жив серед людей.
Якось в селі трапилась велика пожежа. Лелека, рятуючи від вогню малих дітей господаря, опік свої довгі ноги, забруднив сажею крила. Ось тому лелека має червоний дзьоб, довгі червоні ноги і чорні кінці крил. В народі кажуть, де лелека водиться, там щастя родиться. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузок – це символ України, як оберіг у хату великої родини. Малята, давайте зліпимо свій оберіг, птаха лелеку. Ось такого птаха лелеку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін білого, чорного та червоного кольорів, дощечка, стека, серветка та два сірника. Робимо тулуб. Беремо шматок пластиліну білого кольору і скочуємо кулю. Потім з кулі робимо овал. Робимо шию, скочуємо жгутик. Прикріплюємо шию до тулуба. Робимо голову, скочуємо кульку. Прикріплюємо голову. Тепер робимо крила. Беремо пластилін білого кольору, скочуємо дві кульки. Кульки сплющуємо і загострюємо з одного боку. Беремо чорний пластилін, скочуємо дві кулі. Чорні кульки теж сплющуємо і загострюємо з одного боку. Скріплюємо готові білі і чорні форми внахлест. Потім робимо стекою смуги. Прикріплюємо крила до тулуба. Робимо хвіст. Беремо білий пластилін, скочуємо кулю. Притискаємо, придаємо форму трикутника. Малюємо смуги стекою.
Прикріплюємо хвіст. Приєднуємо до тулуба ноги, сірники. Із червоного пластиліну робимо лапки, скочуємо дві кульки. Трішки сплющуємо, стекою робимо надрізи. Прикріплюємо лапки. Робимо дзьобик, скочуємо жгутик, загострюємо з одного боку. Прикріплюємо дзьобик. Робимо очі. Скочуємо з чорного пластиліну дві маленькі кульки. Прикріплюємо очі до голови. Ось такий лелека у нас вийшов. Малята, сьогодні ми з вами дізнались про лелеку, символ вірності, щастя, добробуту, живий символ оберіг України. І зліпили свій оберіг лелеку. Ви молодці! До побачення!